Так, друзі, хто нещодавно до нас приєднався, зараз з вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз презентуємо п'ятий лот одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять, позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Ціна мішка вагою двадцять п'ять кілограмів три тисячі чотириста тридцять гривень. Підписуємось на наш канал, слідкуємо за оглядами, робимо замовлення. Для замовлення достатньо написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Мішечок номер шість одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять. Розпакування, друзі, здійснювалося при вас. Дістали повністю мішечок. Хто бажає придбати п'ятий лот одягу трикотажного, пишемо повідомлення, телефонуємо, ставимо лайки. Підписуємося на наш канал. Ми щоденно знімаємо прямі ефіри з дев'ятої тридцять, з десятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль. Презентуємо різні цікаві сезонні позиції. Намагаємося сьогодні відзняти якомога більше мішечків. Сьогодні, звісно, у нас була технічна перерва, вимикали світло, тому не було можливості відзняти. Зараз представлений шостий, ой, п'ятий мішечок трикотажного одягу під кодом позиції сорок сто десять. Ціна мішечка три тисячі чотириста тридцять гривень. Хороші розміри в достатній кількості. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять п'ять кілограмів. Ставимо лайк, друзі, робимо репости. Якщо бажаєте придбати саме шостий мішечок з прямого ефіру, робимо скрін, пишемо повідомлення в Viber, вказавши код позиції сорок сто десять, мішечок номер п'ять. Сьогодні будуть ще відзняті інші мішечки, поки наразі у нас іде п'ятий мішечок. Ціна лота три тисячі чотириста тридцять гривень. Позиція включає в себе і штани, і кофти. Штани приблизно п'ятнадцять кілограмів, кофт десять. Це все йде один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за оглядами, друзі, робіть замовлення. Зустрічаються також фірмові моделі відомих брендів. Вже були Nike. Кофти також будуть деякі, можливо, фірмові. Зараз переглянемо.
Якщо бажаєте придбати саме п'ятий мішечок одягу трикотажного, відразу пишемо повідомлення, вказавши код позиції сорок сто десять, мішечок номер п'ять. Ціна цього мішка три тисячі чотириста тридцять гривень. Позиція міксована, йдуть всі розміри. Штанців приблизно п'ятнадцять кілограмів, хороші розміри, достатня кількість. Кофт десять. Мішечок номер п'ять. Підписуємося, друзі, на канал, робимо замовлення. Замовлення приймаються як на мішки із відеоогляду, також без огляду запечатаних мішків. Розпаковуються лише ті мішечки, які готуються для показу в прямих ефірах. Мішок номер п'ять трикотажного одягу під кодом сорок сто десять. Зараз представлений. Ціна мішечка три тисячі чотириста тридцять гривень. Підписуємось на канал, робимо замовлення, не втрачайте можливість придбати один із запропонованих сьогодні хороших мішечків. Відправку робимо в день замовлення новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Хороші розміри в достатній кількості. Цікавий іде модельний ряд. Хто бажає придбати саме п'ятий мішечок, будьте першими для замовлення. Достатньо написати повідомлення та вказати лот сорок сто десять, мішечок п'ять. Ціна даної позиції три тисячі чотириста тридцять гривень.